Всіх вітаємо, товариство! Мене звати Єгор, вітаю вас на хвилі політеху. Будемо знайомити вас з останніми новинами нашого інфополя універу, а також із найближчими івентами у нашій Альма-Матер. Поїхали! Вежа на зв'язку. Важче за повітря. Анатомія літака. Як сталевий птах злітає. Будемо раді побачити тебе на четвертій, останній лекції з КПІшними викладачами вже п'ятого червня о вісімнадцятій нуль нуль у лекторії вежі, де ти зможеш дізнатися, як влаштовані літаки. Цього разу до нас завітає викладач кафедри космічної інженерії ен ен і а те Генріх Тітов, щоб розповісти, як сталевий птах взагалі літає, як він створюється від ідеї конструкції до експлуатації, неочевидні нюанси авіації, про які ти міг не здогадуватися на перший погляд. Після лекції зоставайся на нетворкінг, де ти зможеш обговорити питання з лектором, котрі тебе зацікавили, а також поспілкуватися з іншими учасниками за чашкою кави від партнера проєкту кав'ярні Coffee Nerds. Обов'язково реєструйся на ресурсах вежі до шістнадцятої нуль нуль п'ятого червня та чекаємо тебе на лекції. День журналіста в Державному політехнічному музеї. До Дня журналіста в Україні Державний політехнічний музей підготував святкову музейну програму, а саме тематичну екскурсію частиною експозиції музею, яка присвячена історії фото, кінотехніки та телебачення. Воркшоп ведучої прямого ефіру телеканалу Київ двадцять чотири та викладачки КНУ КІМ Анастасії Красніцької «Від голосу до присутності. Як бути переконливим у кадрі та наживо». Родзинка авторського воркшопу Анастасії Красніцької – спробувати себе в ролі справжнього ведучого під орудою майстрині прямого ефіру. шосте червня, чотирнадцята нуль нуль. Державний політехнічний музей при КПІ імені Ігоря Сікорського. Кінопоказ The Boy and the Heron від BlaBlaClub у вежі. Цієї суботи запрошуємо на перегляд обговорення стрічки англійською мовою. Ти не ти, коли сесія. Не гальмуй, не сумуй, а приходь до нас на кіно. Цього разу дивимося «Хлопчика і чаплю», фільм дві тисячі двадцять третього року. Стрічку, що принесла і без того легендарному Хаяо Міядзакі другого Оскара. Переходь на реєстраційну форму за посиланням на офіційних сторінках BlaBlaClub та долучайся до кінопоказу сьомого червня о сімнадцятій нуль нуль. Вхід вільний. Цікавить комп'ютерний зір, реальні приклади його застосування? Профбюро студентів фізико-технічного інституту запрошує на онлайн-лекцію від компанії ай ті Gym. Тема Computer Vision, також буде трохи про ей ай та практичні кейси з розробки. Лектор Родіон Скорик, два D три D Computer Vision Engineer в ай ті Gym, випускник ка пе і. Поговоримо про різне, а саме, як відслідковувати тенісний м'ячик за допомогою комп'ютерного зору, як аналізувати ювелірні прикраси, як відбувається сканування приміщень у реальних проєктах, особистий досвід проходження трейні програми в ай ті Gym.
Бажаєш долучитись до цікавої лекції? Реєструйся на ресурсах ен ен еф те і і підключайся дванадцятого червня о шістнадцятій нуль нуль. Літня науково-профільна школа Київської малої академії наук. Навчально-науковий інститут телекомунікаційних систем запрошує учнів сьомих-одинадцятих класів цікаво і яскраво провести початок літніх канікул. шістнадцятого червня ен ен і те ес запрошує на практичне заняття з циклу «Штучний інтелект», а саме, як розв'язувати завдання за допомогою моделей машинного навчання, дерева рішень та упереджені дані. Дізнаємося, як ШІ використовується в сучасному світі, як і навіщо дерева рішень використовуються в машинному навчанні. Створимо власну модель машинного навчання для класифікації зображень і дізнаємося, як обмежений набір даних може призвести до упередженості. Практичне заняття відбудеться шістнадцятого червня о десятій нуль нуль у корпусі номер тридцять. Реєструйтесь за покликанням на офіційних ресурсах студентського самоврядування ен ен і те ес та прокачуйте свої скіли у пізнанні ШІ. ка пе і Косфест двадцять двадцять п'ять. Твій час засяяти. Це не просто фестиваль, це всесвіт творчості, драйву і фантазії в самому серці Київського політеху. Тут збираються найяскравіші косплеєри, вокалісти, перформери та художники, щоб разом створити магію, яку запам'ятають. На тебе чекають легендарні локації, Main Stage – епіцентр шоу і конкурсів, Game Zone – портал у світ геймерських пригод і турнірів, Small Market – ярмарка фанатських скарбів і тематичних сувенірів, арт-виставка – виставка фанартів, артів, коміксів, стилізацій, фудкорт – заряд енергії через смаколики, зона традиційної Японії, куточок сходу, сповнений культури та атмосфери, Chill Zone – простір, де можна відпочити і знайти нових друзів. Хочеш бути частиною цієї космічної події? Приєднуйся як учасник конкурсів, оф-топ виступів, художник або волонтер. Разом ми зробимо фестиваль незабутнім. Реєстрація вже відкрита на сайті Косфесту, а також у соцмережах заходу. Не забувай, що супергерої теж були колись студентами. Вхід вільний. На цьому прощаємося з вами. Для вас працював Єгор. Конвертуйте вашу лють у донати, замовляйте пісні через бот Радіо ка пе і та залишайтеся на хвилі політеху. До зустрічі через тиждень.